сто сорок п'ять квадратних метрів. Ділянка майже дві сотки. Продається цей боковий таунхаус. Тут залишилось зробити бруківку. Комунікації всі підключені, можна заходити вже на внутрішнє оздоблення. Подивіться, яка живописна локація. Це містечко, воно знаходиться в Тарасівці. Територія буде закрита. Тут при вході у вас технічне приміщення, гардеробна, ванна кімната, під вікном кухонна зона, столова і вітальня. Дивіться, який гарний вид у вас з вікна. Чотири спальні кімнати, одна з них тут на першому поверсі з власною ванною кімнатою і з власним виходом на ділянку. Широкі монолітні сходи. Зараз покажу вам планування другого поверху. Праворуч спальня кімната з терасою. Подивіться, який вид з вікна. І в цій частині дві спальні кімнати. Це спальня з гардеробом. Посередині ванна кімната. І тут четверта спальна кімната з балконом. Вид з вікна, що вам покажу. Зручний виїзд до Києва, всього десять кілометрів. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.